Зараз у селах мало молоді, тому літніх людей немає кому захистити. Діти мешкають окремо, дільничний міліціонер у райцентрі, а сусіди мало чим допоможуть у разі біди, бо вони також старці. Таким чином, літні люди – це легка здобич для зловмисників. Наступна історія сталася у березні цього року неподалік від села, де мешкає моя бабуся. У тому селищі Семенівка на околиці живе літня жінка. Пізнього вечора старенька зачинилася у хаті, аж почула, як хтось стукає у вікно. Вона подумала, що то її син приїхав із міста. Вийшла на веранду і побачила на подвір'ї незнайомого чоловіка.
Я відкриваю, якийсь пацан стоїть. Я кажу: "Синок", я ж бачу, що я його перший раз бачу. Кажу: "Синок, ти не адресом помилився". Я йду його по-хорошому. А він лізе у двері. Я його штовхнула, він отуди поточився і впав.
Старенька забігла у хату і зачинилася. Бабуся стверджує, непроханий гість почав вдиратися до будинку. Напередодні її двічі грабували, тому жінка подумала, що і цього разу хочуть обікрасти. Вирішила захищатися власноруч. Схопила сокиру.
Я кричала: А хто тут? Тут ніхто не живе". Він суне руки так, що мені дивиться, поки він хату відкриє, зайде мене задуше чи вб'є. Мене вже два рази обікрали. Міліція нічого не знайшла.
Літня жінка вдарила чоловіка сокирою по руках. Найцікавіше те, що непроханий гість виявився сусідом. Він каже, старенька напередодні просила його допомогти по господарству, але вдень він прийти не зміг, вирішив прийти ввечері. Але у цей час бабуся вже не чекала на гостей, зачинила двері.
Я в вікно постукав, вона через шибку ударила мене топором по руках. Потім вискочила і вдарила по голові. Може, перепутала, <laughs> подумала, що її граблять.
Спочатку жінку звинувачували у навмисному нанесенні тілесних ушкоджень, потім справу закрили. Даний випадок запам'ятається мені надовго, тому що на місці цієї бабусі могла опинитися і моя. Я думаю, ця історія – яскравий приклад того, наскільки критична ситуація у селах, коли літнім людям немає звідки чекати на допомогу і вони змушені захищатися самостійно.